Пане Олеже, ну не можу не запитати, просто зараз озвучувала інформацію. Генштаб український повідомляє про те, що в Скадовську окупанти згортають роботу районної міської адміністрації, що попакували в ніч на 7 число там якесь майно, зібрали свої сім'ї. Я так розумію, що це не всі, а люди з числа там, ну, чиновників і найвищого керівництва окупаційного, та? Ну і поїхали геть, як би душевно не було їм там у тому Скадовську. Що направду відбувається? Це якась підготовка до жесту доброї волі, коли можна так казати? Чи вони розуміють, що пахне жареним, що ЗСУ зовсім близько, чи це якийсь, ну, знову блеф, якась дезінформація і ПСО, і таке інше, яке вони просто от намагаються нас збити з пантелику?
Подібна підготовка до жесту доброї волі, ну якщо так використовувати цей сленг, вона відбувається в різних регіонах Херсонщини в тій чи іншій мірі. Дуже важко сказати, що за цим направду стоїть. Бо, приміром, в прибережних населених пунктах громади, яка межує з Запорізькою областю, там окупанти попередили місцевих жителів про тотальну евакуацію. Але місцеві жителі пов'язують це не стільки з намірами окупантів виїхати, скільки зі спробою дограбувати ще не награбоване. А в інших громадах прибережних Херсонщини, Каховка, Велика Лепетиха, там військових дуже багато. У них зараз велика проблема, позатоплювали їхні окопи, першу так звану лінію оборони, деякі їхні емоції, поведінка пов'язана з цим фактом. От, а в цілому окупантів і колаборантів залишається достатньо велика кількість ще на Херсонщині, але вони дуже нервуються, і вони зараз останнім часом і відеозвернення почали такі дуже специфічні записувати, що все гаразд, постійно змінюється їхня інформація щодо стану Каховського водосховища, і це виглядає дуже-дуже підозріло.
Угу. А що вони кажуть про Каховське водосховище? Що може бути підрив і таке інше, все те, що й казали раніше?
На вихідних у них були суперечливі повідомлення. З'явилися в суботу, здається, інформація про те, що нібито ситуація на Каховському водосховищі стабілізувалася, що все гаразд, що вони почали контрольований робити спуск води з Каховської ГЕС. Але в неділю інші колаборанти повідомили, що насправді ситуація важка, нічого не змінилося. І навіть сьогодні Сальдо, гауляйтер Херсонщини, записав відеозвернення, На березі Каховського водосховища в місті Каховка, і з цього відео видно, що ситуація там, ну, направду рівень води дійсно піднявся.
Є таке.
За останньою інформацією офіційних, але окупаційних офіційних джерел, рівень води в Каховському водосховищі зараз трошки перевищує 17 метрів. Це дуже високий рівень.